Відкрито, щиро і без бар'єрів. Саме так пройшла зустріч міського голови Дмитра Бикова з учасниками молодіжного проєкту «КІТ-Club». Молодь ставила запитання, які справді хвилюють, а очільник громади відповідав чесно, з досвідом і гумором. Про що говорили, дивіться далі.
Один із днів роботи молодіжного проєкту «КІТ-Club», започаткованого відділом у справах сім'ї, дітей та молодіжної політики Горішніх Плавнів, перетворився на відкриту зустріч із міським головою Дмитром Биковим. Молодь, що взяла участь в ініціативі, мала можливість не лише дізнатися більше про управління містом, а й напряму поставити очільнику громади свої запитання. Через оголошену повітряну тривогу зустріч відбулася в новозбудованому укритті загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Нижниченка. Цей об'єкт є прикладом масштабного інфраструктурного проєкту, реалізованого з ініціативи міського голови Дмитра Бикова в умовах повномасштабної війни. Під час живого й невимушеного діалогу підлітки ставили найрізноманітніші питання. Учасників проєкту цікавило чимало – від фінансування міста й волонтерської діяльності до особистого життя очільника громади. Діалог стосувався також важливих тем роботи міської влади, повноважень органів місцевого самоврядування, структури громади. Дмитро Биков пояснив, що Горішні Плавні є центром об'єднаної територіальної громади, до складу якої входять ще 14 сіл. Значна частина управлінських рішень приймається на місцевому рівні. У відповідь на питання про витрати міського бюджету Дмитро Биков зазначив, що освіта є найбільшим кластером витрат і більшість коштів на її утримання місто додає самостійно, адже держава покриває лише частину видатків. Говорили й про особисте. Тінейджери запитували, чим займався Дмитро Биков до того, як очолив місто, і який досвід допоміг йому в цьому. На це очільник міста відповів так.
Я за освітою гірничий інженер і 17 років працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. І паралельно займався політикою. Я тричі обирався депутатом міської ради, набував такого політичного досвіду.
Дмитро Биков спілкувався з молоддю відкрито та зрозуміло, іноді з легким гумором, іноді з серйозним підходом. Зокрема, на запитання про волонтерство він пояснив, що щира допомога не завжди потребує публічного визнання. Серед запитань була й порада молоді. Дмитро Биков залюбки нею поділився.
Доводьте до кінця те, за що беретесь. Мені здається, це одна із корисних порад.
Спілкування вийшло живим, щирим і наповненим взаємним інтересом. Тінейджери залишали укриття з усмішками і залюбки ділилися враженнями від зустрічі.
Ми про це не знали. Ми сьогодні проводили тренінг, і нам вже сказали на місці, що прийде голова, що ми можемо задати йому декілька питань, які нас цікавлять. Ось, І все, в принципі.
Здивована була. Ми не очікували такої зустрічі з мером. Було дуже хвилююче задавати йому питання. Я дізналася багато чого нового від нього. Мені сподобалося.
Зустріч залишила по собі неформальне враження, нові знання і бажання продовжувати діалог.